Так, всім привіт! У нас є доповнення по тому, як зараз на даний момент ефективніше використовувати функцію товар в путі для, для того, щоб прийняти товар на свій магазин. Ми зараз на даний момент працюємо по тій самій схемі, що раніше. Склад товар в путі. Вибираємо номер нашої накладної, який нас зацікавило. нуль один, яка до нас приїхала. Вибираємо і ми можемо використати додаткову функцію «Провірити накладну». Ми нажимаємо на зелену галочку «Перевірити накладну», і тут у нас показано, скільки пар у нас є в цій накладній на даний момент. Ми, щоб ми провірили, чи в нас все правильно сходиться, ми просто наводимо курсор сюди, беремо сканер штрих-кода і пробуємо про, просканувати товар, який нас цікавить. Ми проскануємо товар, який нас цікавить. І тут у нас показано кількість пар в накладній і посчитано дев'ять, розхідність нуль. Тобто це показує, що ми весь товар отримали правильно і у нас весь товар з накладної приїхав. Якщо ми випадково проскануємо пару два рази одну пару, ось так, у нас покаже, що у нас забагато пар. Але ми можемо перерахувати кількість пар і провірити, що у нас цієї пари немає, і поставити, що вона одна. Якщо ми будемо сканувати якусь пару, яка не відноситься до цієї накладної, воно просто не дам, не дасть нам просканувати. Ось, наприклад, ось так. Нам покаже, що товар не найден. Тобто цей товар не, не відноситься до цієї накладної. На даний момент це буде простіше приймати товар, не потрібно буде перераховувати кожну пару вручну. Ми, і ми можемо, зможемо ефективно перевіряти товар, який до нас приїжджає, чи в нас є якісь розбіжності, чи немає.